Всім привіт! Мене звати Андрій Мокрий, і сьогодні я розповім, як за допомогою інструментів Google зробити автоматизований запис до барбершопу, або ви можете використати це для інших своїх потреб. Які питання вирішує такий інструмент автоматизації? Перш за все, це зручно для клієнтів, оскільки вони досить легко можуть побачити, на яку годину вони можуть записатися. Також це полегшує роботу адміністраторів, оскільки в одному місці вони зможуть бачити завантаженість, в нашому випадку барбершопу. І тепер про найголовніше, як працює інструмент. Спершу ми створюємо Google форму, в якій клієнт заповнює інформацію на час та дату, коли він хоче записатися. Ця інформація попадає в Google таблицю, в якій адміністратор вже обробляє її. Він або підтверджує, або скасовує запис. Після підтвердження клієнту приходить повідомлення про підтвердження на електронну пошту, ну і відповідно при скасуванні теж повідомлення про скасування. Чому саме інструменти Google? Відповідь очевидна, вони є безкоштовними, а реалізувати такий функціонал можна досить швидко. І це я зараз буду показувати. Отже, почнемо. Перш за все, нам потрібно створити Google форму з запитаннями, які будуть заповнювати наші клієнти, які хочуть записатися. Нагадаю, що ми вибрали барбершоп і зробимо цей барбершоп дуже простим. Тобто в умовах у нас буде лише один майстер і записатись можна буде лише на одну годину. Це така демонстраційна версія, насправді можна зробити дуже багато різних параметрів, наприклад, там вибирати майстра, інші якісь деталі. Але ми для простоти і для демонстрації зараз будемо створювати найпростіший варіант. Отже, створюємо форму. В формі ми маємо вибрати всі поля, які нас будуть цікавити в майбутньому. Тобто це там ім'я, прізвище, <clears throat> якісь контакти клієнта і дата та час, на яку він хоче записатися. Форму називаємо, у мене вони вже є записані на іншому екрані. Наш барбершоп назвемо TimePro. Перше питання, яке нас буде цікавити, це є «Вкажіть прізвище та ім'я». Натискаємо тут обов'язково, тобто користувач, який буде заповнювати цю форму, має обов'язково тут вказати якісь значення. Наступний це є «Вкажіть номер телефону». Для контакту це справді потрібно, щоб при потребі можна було зв'язатися з клієнтом. Далі наступне, найважлив... одне з найважливіших полів це є «Вкажіть свою електронну пошту». І на цю електронну пошту ми потім будемо відправляти повідомлення з підтвердженням або з скасуванням е, запису. Це, звичайно, ми ставимо обов'язково. Вибираємо наступне питання, це є день запису. Тут вже ми вибираємо дату, тобто, щоб в користувача випадав е, календарик, і з якого він міг обирати дату. Наступне питання це є «Оберіть час запису».
Так, зробимо варіант відповіді. Тут же ми вказуємо варіант відповіді. Зробимо, що наш барбершоп працює з, з дев'ятої нуль нуль по сімнадцяту. Так, тобто для кожної години ми додаємо е, варіант відповіді. І останнє це сімнадцята, бо передбачається, що з сімнадцятої до вісімнадцятої майстер буде працювати. Це питання також обов'язкове, і, в принципі, ми, ця форма в нас готова. Далі ми е, натискаємо відповіді, зв'язати з таблицею, створити нову таблицю. Е, можна вибрати наявну, якщо в нас, наприклад, ведеться якийсь облік в Google Sheets, ми можемо використати цю таблицю і додати туди результати форми. Тобто всі відповіді, які ви заповните користувачі, будуть попадати туди. Називаємо це TimePro. Створити. Вона у нас одразу, одразу вона у нас відкрилася. Так, що ми тут маємо? Ми тут маємо позначку часу, це буде відображатись час, в який людина заповнила форму, і всі питання, які ми вказали. Тепер натискаємо «Опублікувати», копіюємо посилання. У новій вкладці ми бачимо, що в нас є ім'я, наприклад, пишемо Андрій Мокрий, пишемо номер, напишемо пошту, дата запису і час, і надіслати. Так, запис до барбершопу, ваша відповідь була записана, і бачимо, що в нас тут з'явився запис з цієї відповіді. Тепер ця наша таблиця, тепер цю таблицю ми перетворимо на нашу облікову систему, можна так сказати. Тепер ми можемо налаштувати систему сповіщення, тобто, як тільки у нас з'явився новий запис від клієнта, щоб ми отримали лист про це на електронну пошту. Як це можна реалізувати? Натискаємо розширення, Apps Script, відкривається Відкрилося середовище програмування. Вставляємо такий код, я його додам на технічний аркуш і посилання на нього додам, посилання на файл додам нижче відео. Ось що він робить. Як тільки на аркуші відповіді форми з'являється новий рядок, тоді на цю пошту надсилається лист з інфою з, від, з форми і з темою листа новий запис у форму. Ось ми це зберігаємо. І також нам потрібно додати тригери. Тригер – це налаштування, в який момент ця подія відбувається. Тобто наша подія – це надсилання листа, і нам потрібно у разі надсилання форми. Тут все без змін. Натискаємо «Зберегти». І тепер пробуємо створити новий запис. Вибираємо тут, наприклад, тест, електронна пошта, дату запису і надсилаємо. Тепер дивимося. Відразу тут з'явилося запис про це, і дивимося, що тільки що нам прийшов лист, що з'явився новий запис у нашій формі. Отже, таким чином ми зможемо далі опрацювати цей запис. Ось, що нам потрібно зробити далі, це створити, створити лист, аркуш обробка, наприклад, назвемо його, і де, по суті, ми будемо або підтверджувати, або скасовувати цей запис. Ось як це зробити, ми можемо, можемо вставити всю інфу, яка у нас є на попередньому аркуші за допомогою формули query. Так, я її теж скопіював для того, щоб швидше було. Ось отже, query просто копіює всі стовпці від A по F з цього аркушу. Так, я рекомендую робити саме таким чином, через те, щоб аркуш відповіді форми був без різних наших додаткових стовпців або коригувань. А цей аркуш буде робочий, і ми будемо тут вносити різні зміни. Отже, тут ми даємо, додаємо стовпець статус, статус і повідомлення надіслано. Так, перший варіант це буде підтверджено.
Другий варіант це буде скасовано. Підтверджено зеленим зробимо, скасовано таким червоним. Підтверджено. Окей. Натискаємо ОК. Тепер ми можемо вибрати статус або підтверджено, або скасовано. І повідомлення надіслано. Це буде для того, щоб при відправці повідомлення людині тут зробився якийсь запис, тобто, що помилково не можна було багато разів відправити. Отже, в чому суть? <clears throat> Людина вказує свою електронну пошту при заповненні форми, і ми отримуємо відповідь форми і вибираємо, як дивимося, чи в нас, чи ми можемо підтвердити цей час. Якщо можемо, натискаємо підтверджено, і в момент вибору цього варіанту людині на її електронну пошту буде приходити лист, там, запис підтверджено. І тут буде записуватися якийсь, якесь там надіслано, наприклад, слово. І ми в коді додамо таку штуку, що коли один раз вже надіслано, тобто один раз ми підтвердили, ми більше, більше листи не будуть надсилатися, якщо тут буде вже заповнений цей стовпець. Ось. Тепер ми можемо налаштувати надсилання листів клієнтам, які забажали здійснити запис. Тобто вони вказали свою електронну пошту, на яку має прийти підтвердження. Ми визначили, що ми можемо обрати статус або підтверджено, або скасовано, і при надсиланні повідомлення тут буде заповнюватися якась інформація. Поки що видалимо тут і показую, як це можна зробити. Відкриваємо знову AppScript, вставляємо код. Ось цей код я теж додам на технічний аркуш. Ось загалом, якщо коротко, що цей код робить, при зміні у стовпці, де у нас є статуси, код перевіряє, чи повідомлення вже надсилалося в наступному стовпці. Якщо не надсилалося, тоді він дивиться, який там статус визначений. Якщо підтверджено, він надсилає лист, що запис підтверджено. Якщо скасовано, тоді відповідно повідомлення про скасування надсилає. Ось ми це зберігаємо і додаємо тригери. Так, тут заголовок. І тут у разі редагування зберегти. Так, я вже відкрив тут свою пошту. І перевіримо, чи все в нас працює. Натискаємо статус підтверджено. Пише, що надіслано. Тепер відкриваємо пошту. Запис в Barbershop Time Pro підтверджено. Тобто лист відразу мені прийшов, і я як клієнт розумію, що е, все ок, мій запис підтверджено, все працює.
Аркуш інші записи нам потрібні для того, щоб ми вручну могли додавати резервування на певну годину, яке клієнт здійснив за телефоном або через якийсь месенджер. Додаємо такі стовпці: дата, час, статус, клієнт, ім'я і номер телефону. Так, ці трошки збільшуємо. Статус теж. Додаємо перевірку даних. Там, де дата, ми вибираємо, що є дійсною датою, відхиляємо некоректні значення. І тепер, якщо двічі класнути, то ми бачимо календар. Час у нас е, теж потрібно вибрати з випадаючого списку. І нагадаємо, що у нас значення йдуть як текст, тобто потрібно ставити таку рисочку для того, щоб коректно записати. Вибираємо додаткові параметри стрілка, щоб табличка делікатніше виглядала. І статус ми обираємо, теж додаємо випадаючий список. Це буде підтверджено зеленим кольором, або жовтим це очікує підтвердження. Для чого нам статус очікує підтвердження? Наприклад, для випадків, коли клієнт подзвонив, сказав, я буду там о другій годині, але через півгодини подзвоню і точно скажу, підтверджу цю реєстрацію. Ось, тобто ми маємо таку табличку. З одного боку у нас записи здійснюються самими клієнтами через форму, з іншого адміністратор або будь-який інший працівник, який має доступ до таблиці, може вручну записати якогось клієнта, і це також буде враховуватися у нашу систему. Тепер нам потрібно додати ще один аркуш. Це є аркуш, де ми будемо відображати завантаженість нашого барбершопу. І цим аркушем можуть користуватися як клієнти, так і адміністрація. Назвемо його, наприклад, графік.
В стовпець B додамо наші години. Нагадую, години записані як текст, тому записуються через рисочку, яка це позначає. Для рядка чотири, наприклад, або зробимо п'ять, для того, щоб місця залишилося більше зверху. Ми зробимо перевірку даних і вкажемо, що це має бути обов'язково датою. Так, і таким чином ми теж можемо брати період. Ось, і в нас є така табличка. І тепер нам треба з неї зробити так, щоб ми розуміли, коли в нас є вільні години, коли вони є зайняті або зарезервовані. Додали ще деякі демонстраційні дані і перейдемо до створення аркушу, яким будуть користуватися і клієнти, і адміністрація. Це аркуш, який буде відображати завантаженість барбершопу і де будуть відображатись вільні та зайняті години. Назвемо цей аркуш графік. Тут, наприклад, ставимо всі наші години, напишемо час. У цьому стовпці будуть дати. Обираємо певні дати, наприклад, беремо до уваги наступний тиждень. Так? Ось, і тепер в цій таблиці ми маємо отримати, чи ця година в цьому дні є вільна, чи зарезервована, чи так, як тут, очікує підтвердження. Ось для цього ми використовуємо таку формулу. Я зараз її вставлю і поясню, що вона робить. Ось. Формула COUNTIFS основна і також з поєднанням з if. Отже, формула спершу рахує, скільки в нас є замовлень, які отримані через форму без статусу. Тобто немає статусу ні підтвердження, ні скасовання. Ось такі, така кількість множиться на нуль цілих п'ять десятих, тобто ті резервації, які не підтверджені, мають статус нуль цілих п'ять десятих. Ті, які скасовані, мають нуль, а ті, які підтверджені, мають просто одиницю. Ми не множимо ні на ніякий коефіцієнт. Також ми додаємо, враховуємо записи з аркушу інші записи, які ми вносимо вручну. І тут теж зарезервовано це є один, очікує підтвердження нуль цілих п'ять десятих. Ось, і в результаті ми отримуємо певне число. Тобто ми розраховуємо число, яке на певне число і певну годину. Так, тобто, якщо у нас є нуль, це значить, що у нас вільно. Якщо нуль цілих п'ять десятих, це очікує підтвердження, і якщо один, тоді зарезервовано. Ось. Формула if е, перетворює ці числа на е, статуси вільно, очікує підтвердження або заброньовано.
Для того, щоб формула коректно відображала, нам потрібно правильно визначити фіксування комірок, тобто ці долари. Для часу нам потрібно зафіксувати стовбець, а для дати нам потрібно зафіксувати номер рядка. Ось. Додав деякі демонстраційні записи. І тепер перейдемо до створення аркушу, який будуть використовувати клієнти для запису і адміністрація для того, щоб побачити завантаженість нашого барбершопу. Це аркуш, який буде називатися графік. І тут ми вкажемо години, час, і е, тут будемо відображати дати. Наприклад, зробимо для наступного тижня. І сюди зараз ставимо формулу. У мене вона є на іншому екрані. Я її вставлю і поясню, як вона працює. Протягнемо. Так, отже, формула, яка визначає, чи ця година на цю годину заброньована, чи очікує підтвердження, чи вільно. Як вона працює? Ми використовуємо формулу COUNTIFS і в поєднанні з if. Ось, отже, спочатку ми рахуємо з аркушу обробки, тобто з результатів нашої форми, чи є там запис на цю годину. Ось, якщо є в нас запис на певну годину певного дня, без нашого підтвердження або скасування, ми тоді множимо на нуль цілих п'ять десятих. Ось, тобто, якщо є такий запис, він дорівнює нуль цілих п'ять десятих. А якщо підтверджено, ми тоді не встановлюємо коефіцієнт, тобто це значення буде дорівнювати одиниці. І також для аркушу інші записи робимо те саме. Тобто те, що підтверджено, це буде одиниця, те, що очікує підтвердження, буде нуль цілих п'ять десятих. Отже, в результаті ми отримаємо якесь число. Це буде або нуль, що буде означати вільно, або нуль цілих п'ять десятих, що буде означати, що е, є резерв, але він очікує підтвердження, тобто, можливо, буде підтвердження, можливо, буде скасовано і е, заброньовано, коли є одиниця. Ось, і все якраз її відображає. Тобто, якщо нуль вільно, якщо не нуль, тоді наступний блок if, якщо менше одиниці дорівнює, якщо менше одиниці, тоді очікує підтвердження, якщо більше, тоді заброньовано. Ось, тобто, таким чином ми визначили, як ця формула працює, і е, провели її для всіх днів. Дуже важливо правильно визначити тут фіксування комірок, тобто оці долари. Для дати ми фіксуємо рядок, для часу ми фіксуємо стовбець. Тепер перейдемо до створення якогось нормального вигляду. Ось для цього ми можемо використати заливку, наприклад, таку.
Шрифт можна вибрати, так, не Arial, а Roboto. Тут, в принципі, все окей. Ось. Сюди ми додаємо обов'язково умовне форматування. Так, текст містить. Добре. Так, ми тоді е, позначаємо зеленим, не зеленим, а червоним. Ось таким. Додаємо інше правило, якщо текст містить вільно, тоді, наприклад, такий, як і нам рекомендувався. Додаємо ще одне, якщо очікує підтвердження, тоді у нас нехай буде... Ой, текст містить. Тоді у нас буде жовтий колір. Так, тобто це все нам зрозуміло. Додаємо тут. Так, виглядає це поки що не дуже ок. Додаємо таблицю. Мені подобається такий варіант. І додаємо наш напис.
Ось таким чином ну, ми зробили графік вільних годин, яким можуть користуватися і адміністратор, і клієнт. Як будуть користуватися клієнти, я зараз покажу, але подивимося, чи все ок у нас працює. Наприклад, у нас на десяту годину було очікує підтвердження, ми змінюємо підтверджено, графіку заброньовано. Ось те саме з відповідями форми, під, під час опрацювання статуси тут будуть змінюватися. Тобто, якщо хтось автоматично, ну тобто створить замовлення з форми, воно тут автоматично буде відображатись як очікує підтвердження, тобто жовтим кольором. Коли ми ставимо статус підтверджено, тоді воно з'являється червоним, що ця дата заброньована. Тепер, як найкраще зробити, щоб клієнти бачили цей графік. Тепер для того, щоб надати доступ нашим клієнтам до цієї інформації, нам потрібно цей файлик, тобто цей аркуш, опублікувати. А як це можна зробити? Можна створити, наприклад, інший файл і імпортувати дані через формулу import range, але найкращий варіант це є поділитись, опублікувати в інтернеті, вибираємо графік і закрити. Тобто ми цю сторінку опублікували як веб-сторінку. Тепер відкриваємо її і бачимо, що вона відкривається. Тобто вона відкрилася не зовсім як таблиця, а просто як відображення цього аркуша. Змінювати тут нічого не можна. Велика перевага саме такого способу в тому, що з телефону отакий варіант набагато краще відображається, ніж відкриття Google таблиць з телефона без додатка Google таблиць. Тобто, якщо у вас немає не встановлений додаток, Google таблиці дуже часто криво відкриваються. З таким варіантом, з публікацією в інтернеті через веб, відображається все набагато краще. Отже, ми досить швидко реалізували такий доволі складний функціонал, який можуть використовувати невеличкі фірми <clears throat> або якісь підприємці, в яких ці всі процеси вручну. Ось ми вибрали доволі такий простий кейс, тобто в нашому умовному барбершопі не було ні багато майстрів, ні якихось додаткових значень, година обмежена, що теж не є дуже практично, але це лише демонстраційний варіант. Насправді можна додати дуже багато різних там штук докрутити, в тому числі до нашої таблиці додати якийсь облік, аналіз та інше. Ось. Ну, але в результаті всі ми побачили можливості, І е, відобразили, як це можна зробити. Всі формули та код з AppScript я додам е, в таблицю, яку, посилання на яку прикріплю в описі до цього відео. Ось, тобто ви можете скопіювати і під себе коригувати. Всім дякую за перегляд, очікую лайків, коментарів і підписки.